Вітаю вас на каналі Простору Свідомості, у просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Духовні поради батькам. Чого нас навчають діти, як приймати уроки від дітей і як допомагати їм духовно рости. Батьківство – це не лише відповідальність, але і глибокий духовний шлях. Якщо ми розглядаємо своїх дітей як карму та вчителів, то наш підхід до виховання змінюється. Замість контролю і страху ми обираємо любов, довіру та уважність. Ось кілька порад, які допоможуть приймати уроки і водночас стати для дитини духовною опорою. Перше. Бачити в дитині душу, а не лише характер. Дитина може бути вередливою, гучною чи замкнутою, але за всіма цими проявами це жива душа, яка прийшла з власним досвідом і місією. Порада. Щоразу, коли ви відчуваєте роздратування, зробіть паузу і скажіть собі: переді мною не просто дитина, переді мною душа, яка прийшла навчити мене любити. Цей простий внутрішній крок змінює енергію стосунків. Друге. Вчитися терпінню і довірі. Діти часто випробовують наше терпіння, і саме тут ховається ключовий урок для багатьох батьків. Терпіння – це не пасивність, а здатність реагувати з мудрістю, а не з емоцій. Довіра – це впевненість, що навіть найскладніші ситуації мають глибший сенс і приведуть до зростання. Порада. Коли виникає конфлікт, перш ніж відповісти, зробіть кілька глибоких вдихів. Це дає час, щоб відреагувати з любов'ю, а не з автоматичного гніву.
Третє. Не повторювати старих сценаріїв. Часто ми виховуємо так, як виховували нас. Але карма родини може повторюватися, якщо ми не усвідомлюємо її. Порада. Згадайте, що в дитинстві вас найбільше боліло, і постарайтеся не передавати цю рану своїй дитині. Замість цього дайте їй те, чого вам самим бракувало. Це найсильніший спосіб зцілити карму роду. Четверте. Слухати серцем, а не лише розумом. Діти потребують не лише настанов, а і щирого слухання. Коли ви слухаєте дитину без осуду, ви даєте їй відчуття цінності. Порада. Приділіть час просто для розмови з дитиною. Запитайте, що ти сьогодні відчував, що тебе порадувало, що засмутило. Такі питання відкривають двері до душі. П'яте. Дати простір для вибору. Багато конфліктів виникають тоді, коли ми хочемо повністю контролювати дитину, але душа дитини прийшла у світ не для того, щоб бути нашою копією, а щоб пройти власний шлях. Порада. Навіть маленькій дитині давайте право вибору. Наприклад, ти хочеш зараз почитати чи пограти? Це розвиває внутрішню свободу і зменшує спротив. Шосте. Використовувати любов як головний метод виховання. Покарання і крики рідко змінюють дитину на краще. Вони створюють лише страх і образи. Але любов – це інша сила. Вона може змінювати без примусу. Порада. Коли дитина робить помилку, замість суворого осуду спробуйте пояснити наслідки її дій. І обов'язково підкріпіть словами підтримки. Я тебе люблю, навіть коли ти робиш помилки. Сьоме. Пам'ятати, що ви теж учень. Батьки часто думають, що їхня роль лише вчити дітей, але з точки зору карми усе навпаки. Діти вчать нас не менше, ніж ми їх. Порада. Щоразу, коли у стосунках із дитиною виникає складність, запитайте себе, чого ця ситуація хоче навчити мене. Якщо ви знайдете відповідь, урок виконано. Окрім того, що ви приймаєте уроки, важливо допомагати дітям рости духовно.
Наприклад, перед сном разом називати три речі, за які вона вдячна за цей день. Дитина вчиться не від слів, а від ваших дій. Якщо ви проявляєте доброту до інших, дитина вбирає це як норму. Дозвольте бути дитині собою, навіть якщо вона не відповідає вашим очікуванням. Приймати уроки від дітей означає бачити у них не проблему, а вчителя, а допомагати їм духовно рости – це не нав'язувати їм свою картину світу, а створювати простір для розкриття їхньої душі. Батьки і діти разом утворюють духовний союз, і кожен день – це нова можливість вибрати любов замість страху, прийняття замість осуду, співчуття замість боротьби. Едгар Кейсі одноразово підкреслював, ми не випадково народжуємося в певній родині, не випадково стаємо батьками саме для тих дітей, які приходять у наше життя. Кожна сім'я – це духовна школа, де ми відпрацьовуємо минулі борги, відкриваємо серце для любові і готуємо свою душу до вищих станів буття. Сім'я як дзеркало. У сім'ї ми бачимо себе такими, якими ми є насправді. Діти відображають наші сильні сторони і наші слабкості. Вони показують нам, де ми здатні любити безумовно, а де ще зберігаємо гордість, страх чи образу. Саме тому стосунки між батьками і дітьми бувають такими сильними. Вони торкаються найглибших шарів душі. Ми звикли думати, що це ми навчаємо дітей, але з духовного погляду діти є нашими головними вчителями. Вони вчать нас терпінню, прийняттю, безумовній любові, смиренню та радості. Коли дитина ставить нас у складні обставини, це не покарання, це урок, який ми самі обрали ще до народження. Душі домовилися зустрітися саме так, щоб допомогти одна одній вирости. Усі уроки сім'ї врешті зводяться до одного – навчитися любити. Не любов'ю з умовами «я тебе люблю, якщо ти слухняний», а любов'ю, яка каже «я тебе люблю, бо ти є, і разом ми зростаємо».
Ця любов має силу трансформувати не лише особисту карму, але і карму всього роду. Вона створює нову енергію, яка впливає на майбутнє покоління. Іноді ми запитуємо, чому саме така дитина прийшла до мене? Чому мені так важко? З погляду духовності це найточніше питання, бо саме відповідь на нього відкриває ваш урок. Важливо пам'ятати, немає випадкових дітей, немає випадкових батьків. Усе це ретельно спланований шлях душі. І коли ви приймаєте цей шлях із довірою, карма перетворюється з тягаря на дар. Усі наші пошуки, усі труднощі і радості мають одну мету – повернути нас до любові Творця. Через любов до своєї дитини ми починаємо розуміти, як любить нас Бог, безумовно, безкорисливо і завжди. Коли ми дивимося на свою доньку чи сина з цим усвідомленням, наше серце відкривається, і ми розуміємо, ця дитина моя карма, моє дзеркало, мій вчитель і водночас мій дар. Діти приходять у наше життя не випадково. Кожна їхня риса характеру – це дзеркало нашої душі. Труднощі у стосунках – це кармічні вузли, які ми можемо розв'язати любов'ю. Радість і гармонія – це нагорода за добро минулих життів. Сім'я – це школа, де ми вчимося найвищому мистецтву, мистецтву любити. Пам'ятайте, ваша донька чи ваш син – це ваша карма, але не як тягар, а як дар, як можливість відкрити серце ширше і стати ближче до світла. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!